Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Христос Воскрес! Сьогодні середа, восьмого травня, середа Великого Світлого тижня, тижня, який слідує по Воскресінню Господньому. Вітаємо всіх наших радіослухачів з цим великим святом, святом, якого ми чекали впродовж довгого часу, до якого готувалися, до якого, сподіваюся, здобули якісь добрі християнські чесноти. Сьогодні наша програма, яка, як завжди, виходить у середу цей час, має дещо інший формат.
Так, Христос Воскрес, дорогі слухачі, вітаємо вас з святом Великодня. Хай вам Бог принесе радість і мир у ваші серця. І як сказав отець Андрій, сьогодні дійсно у нас нестандартна програма. У нас немає гостя в студії. А чому, ми зараз все пояснимо. Великдень – це свято торжества і радості, найбільше церковне свято. І е, українська давня приказка говорить, що радість розділення з іншою людиною – це подвійна радість. Сьогодні е, ми будемо ділитися радістю, і з нами будуть ділитися радістю, радістю Воскресіння Христового, і в буквальному розумінні цього слова будуть ділитися радістю з цілого світа. Сьогодні наші гості перебувають у різних кінцях нашої великої планети, тобто у трьох – це Австралія, Росія і Канада. Це греко-католицькі парафії, українські громади наших з вами співвітчизників. І будемо з ними ми сьогодні розмовляти, з їхніми представниками, про те, як вони святкували Великдень, що доброго у них відбувається і як взагалі відбувається життя цієї чи іншої української громади.
Так, перший наш віртуальний гість сьогодні – це є отець Андрій Микитюк. Отче Андрію, Христос Воскрес!
Воістину воскрес, отче Андрію.
Вітаємо вас! Знаємо, що ви знаходитеся у місті Канберра, це є столиця далекого для нас континенту Австралії. Е, вас же там, напевно, сонце давним-давно зайшло, бо у нас щойно воно практично перейшло в зеніт недавно. Отче, як ви, як ви зустріли це велике свято Торжества Воскресіння Господнього?
Ну, дійсно, наш континент є далеко, але в цьому є певна перевага, тому що ми завжди святкуємо все перші. Так само свято Воскресіння ми теж святкували перші, і воно було дійсно дуже гарно, насамперед молитовно відсвяткували його, тому що це свято нашої віри. А якщо ми не молимося і не просимо Бога скріплювати нашу віру, то, то вона тоді лишається такою самою. Тому насамперед це було дійсно молитовне гарне святкування, яке почалося в суботу ввечері. Однак, звичайно, Страсний тиждень мав своє богослуження, які, які ми молилися. Але також воно триває цілий тиждень і, напевно, завершиться аж наступної неділі, Томиної неділі, коли ми будемо мати такий спеціальний обід, де парафіяни збираються разом, щоб світло, щоб спільно, як велика родина, одна парафія, посвяткувати цей праздник за спільною трапезою.
Отже, для нас Австралія асоціюється, напевно, з такими найбільшими якимись стереотипами, правда? Це такий досить невідомий для нас континент. Розкажіть, будь ласка, як відбувається, от, власне, як живе ваша парафія, чим вона живе, як вона взагалі виглядає, бо мало що дійсно знаємо про життя нашої церкви так далеко в Австралії.
Ну, я думаю, що нам, моя парафія, наша парафія, так як всі парафії, живуть, живуть гарним життям, тим, які живуть звичайні люди. Не, я би не казав, що, він, що це життя відрізняється чимось надзвичайним. Є українці, які е, тут вже народилися, це вже друге, третє покоління, тому що діа, е, можна казати, що початок діаспори в Австралії такої більш, більшої починається з кінця Другої світової війни від сорок дев'ятого року, коли люди приїхали, і, як завжди, наші українці, коли приїжджають в нове місце, вони будують своє життя довкола церкви. І перше будувались церкви, тоді громади, і так ці парафії розросталися. Однак в Канберрі маємо трошки іншу ситуацію, тому що тут церкви не було до вісімдесят четвертого року, вона лише побудувалася, і вона є символічною церквою, тому що це є церква, яка побудувалася як пам'ятник тисячоліттю хрещення України.
Якраз ювілей святкувався в той час українцями в цілому світі, так?
Так, так, так. Вони, це, це був, були урочистості, які тривали довгий час, і теж ініціатором будови цієї церкви є патріарх Йосиф Сліпий, тому що коли він приїхав в сімдесят третьому році на Євхаристійний конгрес, який відбувався в Мельбурні, він теж відвідав і столицю Австралії Канберру і сказав, що тут українці теж мусять мати свою церкву. І так воно, воно є. Спільнота живе своїм життям, проходять на всі богослуження, такі, які є. Звичайно, частина богослужень вже проходить англійською мовою, в силу певних обставин, цілком логічних. І стараємося робити інші речі, тримати, тримати традицію, підтримувати добрі стосунки зі всіма. І потрошки воно, життя триває, і стараємося будувати дійсно живу парафію, яка, яка охоплює всіх людей.
Скажіть, будь ласка, а стосовно парафії у Канберрі, так, хто є саме вашими вірними? Чи це тільки українці, чи старше покоління, молодше покоління, з дітьми? Яка ситуація от в такому, може, кількісне відношення, скільки є приблизно от ваших парафіян?
Якщо порівнювати з кількістю, то, можливо, на перший погляд це не буде багато людей, але маємо враховувати, що Канберра не є велике місто. Незважаючи, що це є столиця, вона тільки має триста п'ятдесят тисяч населення.
Угу.
І українська, в Канберрі є українська греко-католицька церква і теж є українська автокефальна православна церква.
І відповідності українців, які ходять до, до нашої греко-католицької церкви, їх налічується приблизно сто, сто родин. І теж наша парафія охоплює ще сусіднє містечко, яке називається Квімбіан, яке знаходиться лише двадцять кілометрів від Канберри. І, тобто загальна кількість десь, десь є сто двадцять — сто тридцять родин, які, які в цій парафії.
Отче Андрію, таке, можливо, особисте питання. Яким чином ви потрапили до Австралії, як ви довго служите там? Бо, напевно, слухачі з вашої розмови, вимови зрозуміли, що ви не є австралійським українцем чи з діаспори. Привідкриємо секрет, що ви зі Львова, так? Розкажіть трошки більше, як ви до Австралії попали і коли.
Так, ну, відкриваючи секрети, дійсно, я із Львова. І е, так сталося, що коли я з-, був в семінарії, закінчив семінарію, е, владика, він шукав когось, хто, хто би, хто би приїхав для душпастерського служіння в Австралії. І через ректорат, ректорат запропонував мені, і так сталося, що я погодився, і майже три роки тому приїхав сюди в дві тисячі, на початку дві тисячі десятого року. І спершу перебував певний час при катедральній парафії в Мельбурні, а відтак з кінця дві тисячі десятого року я в Канберрі і опікуюся нашими вірними тут і спільними силами пробуємо щось зробити доброго.
Отже, тепер, оскільки ви є вихідець зі Львова, людина, яка знає ті традиції наше святкування Великодня тут у нас на Україні, скажіть, будь ласка, чи є якісь чисто характерні традиції святкування Великодня там у Австралії, в нашій діаспорі, які відмінні від наших українських традицій?
Думаю, що відмінностей немає як таких сильних і загальних, тому що люди, які приїхали сюди, вони старалися і стараються надалі зберегти ті всі традиції, які були їхні, в їхніх домах, в їхніх рідних селах, містах, для того, щоб е, тримати своє українство, тримати своє коріння. І це, це, це є насамперед дуже важливе. І єдине, що можливо відмінність, це дійсно, що, що є гарне, що тиждень після Великодня парафія збирається разом, щоб відсвяткувати це свято вже не, не лише молитовно, але також в більш такому актив, активному е, стилі, побавитися гаївки, посидіти, поспілкуватися, просто провести хороший час.
Отче Андрію, ми з Тарасом вам дуже вдячні за вашу, ваше бажання з нами сьогодні спілкуватися, бо у вас там вже і пізна година, після довгого робочого дня, напевно, кожна хвилька це є можливість для того, щоб відпочити. Ми насправді дуже вдячні і зичимо всім вашим прихожанам, всім українцям Австралії, далекої від нас, дійсно наповнитися тим, тою, тою радістю Воскресіння Господнього і пам'ятати про свою історичну батьківщину, і там якось декларувати українство з найкращої сторони. Отже, ще раз вам дуже вдячні, успіхом.
Так, чекаємо вас у Львові, запрошуємо до нашу, на нашу передачу в прямому ефірі вже тут у Львові, коли приїдете. Христос воскрес, всього найкращого.
Воістину воскрес, дуже вам дякую за нагоду е, поспілкуватися і теж щиро чекаю нагоди зустрітися з вами ще.
Файно, дякуємо дуже.
Нагадуємо слухачам, це був отець Андрій Микитюк з міста Канберра у столиці Австралії, греко-католицький священник. Сьогодні у нас передача міжнародна, сьогодні у нас програма радісна, ми ділимося радістю Воскресіння з різними парафіями і з різними громадами українців по цілому світі. І зараз прийшла черга на е, розмову з таким містом, як Нижнєвартовськ. Це місто у Росії, в північному Сибірі, Ханти-Мансійський округ Югра. І можу вам сказати, що е, там я також був особисто, і приємно дуже вітати у нас в студії е, на зв'язку отця Петра Павлишина з міста Нижнєвартовськ. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Отче Петре, вітаємо вас з Великоднем!
Дуже дякую вас також, дорогі радіослухачі. Від, хочу привітати з Нижньовартовська, Західної Сибірі, з Великодніми святами, Божого благословення всім.
Дуже дякуємо. Отче, як святкував, як святкував Великдень Західний Сибір, зокрема, от ваша парафія Нижнєвартовськ і українці, які там проживають?
Ну, хочу сказати також в першу чергу, що крім Нижньовартовська, я також ще е, доїжджаю, служу в такому невеличкому місті, яке налічує п'ятдесят тисяч населення, це Радужний, знаходиться сто вісімдесят кілометрів від Нижньовартовська на північ.
Всього-то на всього, та по наших мірках парафія на сто вісімдесят кілометрів далі.
Масштаби Сибіру – це неспівмірні масштаби з України. <laughs> Отже, скажіть, будь ласка, чи ви маєте церкву, де ви здійснюєте своє богослужіння, чи ви маєте якесь пристосоване приміщення, де відбуваються зустрічі ваших прихожан?
І молитви.
Ну, ось, зокрема, в Радужному ми служимо, в кафе збираємося. В кафе збираємося на молитву, і там відбулося також пасхальне богослуження. В Нижньовартовську ми маємо вже на даний момент е, капличку свою, яка збудована на території е, ділянки, приватної ділянки священника. Спершу ми молилися у домі священника, е, в пізнішому часі була, власне, побудована капличка, яка, правда, не мішає тих людей, які приходять на богослуження. Тобто людей є дуже багато, але ну, приміщення маленьке, звичайно ж таки, ну, не дозволяє, щоб люди ще більше могли приходити.
Отже, а з чим зв'язана, власне, така, така проблема, що люди моляться, що ви, ну, з парафіянами змушені молитися в пристосованих приміщеннях, що люди не поміщаються? Чи, чи, чи ви, власне, пробували, чи, може, також інші священники у вашому регіоні будувати храми, і, власне, чи, чи це можливо є на території Росії греко-католикам збудувати храм?
Ну, на даний момент офіційно на території Росії зареєстровано чотири греко-католицькі парафії, які входять в Римо-католицьку ще тоді, до дві тисячі другого року, адміністратуру.
Угу.
Навіть їх не перереєстровували, що вони війшли в Преображенську єпархію римо-католицьку, а вони на даний час також вони так знаходяться на такому, можна сказати, підвішеному стані. Нас ми не реєструємо, в закон, за, закон говорить, що ми чекали п'ятнадцять років, хоча це не відноситься до греко-католицької церкви, оскільки ми церква ієрархічної структури, і тут має, має бути також добра воля, можна сказати,
Угу, угу. Місцевих влад, так, щоб зареєстрували громаду, наскільки я розумію. Тобто вам, вам проблема, з, проблема є в тому, що вам не дозволяють реєструвати громаду і не дозволяють, відповідно, ви не можете отримати ділянку під будову храму, так?
Ну, ми можемо, наприклад, зараз у Сургуті вже п'ятнадцять років пройшло, можна реєструвати греко-католицьку громаду. Але питання в тому, чи це буде громада, яка належить до католицької церкви, чи це буде громада, як новостворена якась релігійна організація.
Ага, тобто вам фактично так.
Тобто, якщо ми реєструємо, чекаємо п'ятнадцять років, то тоді виходить, що ми не маємо ієрархії. Тоді виходить, що ми просто самі себе створюємо, і там устав зовсім по-іншому має бути тоді.
Угу.
Також це і питання не тільки влади, також це питання і церковної влади.
Отже, таке запитання для нас, українців, особливо Західної України, Сибір асоціюється, як правило, з місцем, де колись люди відбували терміни, так звані терміни покарання, були на виселенні. Десь асоціації є часто негативні про Сибір. Дещо зараз зміниться ситуація, бо зараз багато наших співгромадян їх їде туди на різний промисел, пов'язаний з видобутком корисних копалин. Скажіть, будь ласка, лишаючи ті негативи, які ми, з якими ми можемо зустрічатися, спираючись на нашу історію, які все ж таки позитиви? Розкажіть, будь ласка, власне, про позитиви всі до того великого свята Воскресіння. Що є там доброго, як, як живе та ваша парафія, як люди відносяться до нашого священника?
Ну, люди мають самі судити, <laughs> як вони відносяться. Я хочу сказати, що ми тут гуртуємося. У нас, у нас гуртує е, та приналежність до, до певного народу, так, гуртує приналежність до певної церкви. Люди не тільки приходять з Західної України, хоча і тут дуже багато є, так? Навіть люди, я хочу, користуючись моментом, хочу сказати радіослухачам, можливо, ваших рідних є, які працюють в Західному Сибірі, не тільки в Нижнєвартовську, чи Сургуті, чи, можливо, в Нефтеюганську, інших містах. Не стидайтеся, дзвоніть, пишіть, звертайтеся, щоб, можливо, священик туди приїхав.
В нас, власне, люди також приходять із Східної України, з Центральної України приходять, тому що вони українці. Вони хочуть чути свою мову, хочуть чути проповіді на своїй мові.
Угу. Ну так, насправді, як згадую про те, як кілька років тому мені випадала можливість бути в Нижнєвартовську, то дуже тепла, дуже тепла парафія, дуже гарно люди приймали нас. І то дійсно так відчуваєш, ну, мені, мені не відчувалося фактично різниці, чи це Сибір, чи це, скажімо, десь якась парафія в Західній Україні, та єдине, що, можливо, бракувало храму. Але оця згуртованість і ця теплота, вона відчувалась дуже, дуже добре також в Нижнєвартовську. Отже, таке ще запитання до вас. Скажіть, будь ласка, от як самі свята у вас перейшли, так? Тобто ви мали дві парафії, велика відстань, чи ви в один день на Пасху служили і там, і там, чи, може, були якісь гаївки, чи зустрічі великодні спільні?
Ну, в суботу ввечері я, звичайно, поїхав в Радужний, там мали молитву, вже вночі вернувся в Нижнєвартовськ, і над ранком, у нас десь година пів сьома почалося тут богослуження в Нижнєвартовську, де зібралося понад двісті чоловік, людей, то незважаючи на те, що дороги погані, яка веде до парафії, ми, ми ж місце знаходження парафії цієї в старій частині міста, не, не, також ті незручності. Ну, привітали, потім помолилися ще вечірню, ввечері була вечірня. Гаївки тих не проводили, тому що, ну, не дозволяє, можливо, е-
Ситуація.
Ситуація, та, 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 та.
ситуація. Так, тут кругом живуть люди, також мусить це враховуватися.
Добре, добре, отче. Ми бажаємо вам е, успіхів, бажаємо Божого, Божого благословення вашій всій парафії. Е, передавайте вітання всім парафіянам Нижнєвартовська, так? І також бажаємо вам сили, витривалості і е, наснаги до такого непростого служіння, щоб ваші проблеми, проблеми греко-католицької церкви в Росії, українських громад вирішувалися також з успіхом і вдавалося багато чого доброго зробити.
Прошу, прошу всіх про молитву в цьому наміренні.
Дуже дякуємо. Христос Воскрес!
Христос воскрес, воістину воскрес.
Сьогодні ми рухаємося за ходом сонця. Почали ми нашу програму сьогодні із розмови з отцем Андрієм Микитюком, священником із Канберри, Австралії. Щойно говорили з отцем Петром з Нижнєвартовська з Росії. А зараз переходимо на інший континент нашої земної кулі, далі на захід, до Північної Америки, де зараз будемо мати розмову із пані Іриною Галадзою, дружиною українського греко-католицького священника, який здійснює своє служіння у Східній Канаді, в провінції Онтаріо, місто Брамптон, де є Е, парохія святого пророка Іллі. Е, ну, скажу так, анонсуючи теперішню розмову, що мав можливість бути в цьому дуже гарному місці, де довкола є дійсно широкі лани, і їдучи до цієї, до цієї парохії, е, бачу, відкривається гарний краєвид. На фоні цих полів стоїть церква. Церква, яка збудована на взірець церкви Юрія Побідоносця, яка знаходиться у місті Дрогобичі, значно збільшена копія. Це церква, яка залишає дуже неймовірні враження після відвідин.
Так, і з нами на зв'язку є пані Ірина Галадза, так? Христос Воскрес!
Так, так, Христос Воскрес.
Пані Ірино, вітаємо вас з Великоднем і всю вашу велику родину і парафію міста Бремптона. Як ви відсвяткували, як ви відсвяткували Великдень, розкажіть нам, будь ласка.
Дякую. Добре, Христос Воскрес, перш за все вам, і вас вітаю. Як ми відсвяткували Великдень? Ну, дуже численно, дуже багато наших вірних і знайомих, і людей, котрих я ніколи не виділа, багато відвідачів прибули на Великодні відправи. відправи. І то, знаєте, тут в нас відправа починається від надгробного в п'ятій тридцять зранку. То значить, що багато наших парафіянів мусять їхати, може, годину скорше виїжджають з дому, деякі, деякі ближче живуть, але тут ніхто не може пішки прийти до церкви, бо всі живуть щонайменше десять-п'ятнадцять хвилин від церкви а, а, машиною, їздою машиною. Так що, е, дуже, але вже багато людей збирається на надгробне на п'яту тридцять зранку. В шостій годині починаємо а, воскресну утренню в темноті. І коли виходимо вже на, на обхід довкола церкви, то направду дуже гарне враження, бо якраз тоді починає сходити сонце. І коли вже третій раз обходимо довкола церкви, вже сонце зійшло, і, знаєте, то дійсно така велика радість, а в той час е, таке підношення, дзвони дзвонять, у нас є правдиві дзвони в дзвіниці, дзвони дзвонять, а люди співають, а дуже гарно починається Великдень цією відправою. Тоді всі заходять до церкви і починається служба Божа.
Пан...
Після...
Так, так, перепрошую, пані Ірино, бо, власне, хотів е, заакцентувати на одному дуже унікальному моменті, який є, власне, у вашому храмі, у храмі пророка Іллі в місті Бремптон.
Прошу, прошу. Так.
Це, власне, спів, так? Традиція співу і дотримання, дотримання власне, літургійних, літургійної традиції нашої східної.
Так, абсолютно.
Е, якщо я не помиляюся, у вас в парафії вже довж, протягом довгих років співають всі парафіяни, не лише хор, і співають по нотах на чотири голоси, так?
Так.
Якщо я не помиляюся.
Так, так, так. В нас є сильний...
Як, як вдалося таке унікальне, таку, таку унікальну справу запровадити?
Так, отже, знаєте, так, то є дуже важна, дуже важна частина нашої, знаєте, того, що тут відбувається.
І, знаєте, причина, чому люди беруть таку численну участь і провід співу, ви мусите пам'ятати і зрозуміти, що то є молоді люди, то є тут роджені канадці, українці, що тут вже родилися в Канаді, і, такі, і багато є таких, що не є українці, або діти чи молодь з таких мішаних подружж. І ми, знаєте, тут відправи відбуваються в більшості, крім служби Божої, то в більшості в англійській мові. Тому що молодим є дуже тяжко, знаєте, співати ті всі різні тексти, то є досить складні відправи, що відбуваються в Великому тижні і, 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 і сама утрення, то дуже багато тексту є. Їм це скоренько і гарно співати українською мовою, то є майже неможливо. А, бо хоч багато з них розмовляє українською мовою, то, але їм читати і співати е, в українській мові ці відправи, то би було дуже важко. А так то, то вони беруть це, знаєте, е, дуже гарно, е, знаєте, від, від, відспівують ці всі відправи, і люди за ними співають. То дуже люди беруть численну участь в тих відправах. Тому, знаєте, хоч відправи є довгі, ніхто ніколи не нарікає, <laughs> що то є задовго, чи, чи задовго їм, чи як. Вони дуже гарно беруть участь в тих відправах. І, і якби ви подивилися на, знаєте, на інтернеті ми маємо досить великий такий веб-сайт. І я вам подам адресу, то є в англійській мові, то є дабл ю дабл ю дабл ю крапка Saint Elias. Треба виписати як одним словом S A I N T E L I A S крапка com, C O M.
Так, так, пані Ірино, власне, ми хочемо, хочемо сказати, що в нас, в нас є, нашої передачі є сторінка у мережі Facebook, так, і ми обов'язково на Фейсбуці поставимо, щоб наші слухачі могли зайти на ваш сайт, посилання на сайт храму і парафії Святої Іллі, Святого Іллі у Бремптоні, бо дійсно там є дуже унікальний сайт, багато відео, багато фотографій, буде, думаю, цікаво.
І там ви... Так, так,
Пані Ірино,
так, так, там вже є відео з минулих, тепер з минулого тижня вже, там вже є відео наших відправ. Так що побачите там, як люди. Люди дуже гарно обнімають, знаєте, традиції наші. Ми святимо Пасхи на дворі після літургії. Um, і це дуже гарно відбувається на дворі, на, на природі. Тут, так що, і, знаєте, тиждень пізніше гаївки виводять а, перед спільним свяченням в парафії. Так що дійсно дуже з великою радістю відсвятковуємо наші, наші свята. І, знаєте, і, і, і зберігаємо якнайкраще наші всі традиції, знаєте, ті, що, що привезли люди з, з України, і ті, що новоприбули, також нам пригадують а, і, і вчать е, традиції великодні різні. Так що е,
Пані Ірино, але ми знаємо, що ваша парохія об'єднує не лише вихідців з України чи тих, хто щойно емігрував туди до Канади. Знаємо також, що при вашій парохії активну участь беруть також вже люди, які не мають жодного відношення до України, які не є українцями.
так.
Так мені відомо, що мені відомо, що один, що ваш протодиякон Девід Кеннеді є за походженням, якщо я не помиляюся, ірландець.
Так, правда, один. Так,
Ось, і тим не менше він є протодияконом у, на, на парохії святого пророка Іллі.
так, так, ірландець.
Також Тарас мені повідомив, що ієромонах єзуїт Річард Су також служить у, у вашому храмі.
Так,
Скажіть, будь ласка, в чому є така зацікавленість людей, які не мають жодного відношення до України, до цієї традиції східного християнства?
так,
Особливо там, в Канаді, де знаходиться ваша парохія.
так. Знаєте, люди, е, е, я думаю, що вони бачать глибину, глибину е, е, віри в тих відправах. Їм дуже імпонує, їм дуже подобається молитва церкви. І, і, і те, що тут затримується, е, знаєте, ті богослуження в повності відправляються, що тут нічого, знаєте, так дуже не, не обтинається, не скорочується. Тут є та е, ну, віра церкви, ми дотримуємося типікону, дотримуємося тої молитви, яка була приписана, бо в ній є глибина, і люди, я думаю, відчувають, що вони можуть тут у тій вірі рости і поглиблювати свою духовність. Тому вони тут приходять. І, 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 а ті, власне, особливо, що не є українцями, не є жодного українського походження, то, що, то, тому що то відбувається в англійській мові, вони тут можуть молитися і, і розуміти, розуміти ті відправи, і розуміти теологію. Тут, та, тут, тут є глибока катехизація у відправах тих всіх, знаєте, що підготовчих. Знаєте, Великдень в нас є дуже радісний, але тому він є радісний, тому що ми приготовляємо людей. Знаєте, люди готовляться ще ті перших чотири неділі перед Великим постом. Тоді в Великому пості е, також ті всі відправи служби передосвячених дарів, то відбувається, ми їх співаємо англійською мовою. І вони приходять, бо вони розуміють і можуть брати повну участь в відправах. Так що люди приготовляються.
Ну так, пані Ірино, перепрошуємо, ну, ну безподобно, ну ми тут слухаємо просто дійсно, знаєте, з таким умиленням, я би сказав, з таким е, великою радістю, що таке відбувається на другому кінці світа, і таке велике об'єднання і збереження традицій.
Прошу.
І що саме найбільше, можливо, мені запам'яталося і сподобалося також те, що ви сказали, що Не скорочуємо, що, не, що власне, в, приходять люди, бо, бо є повністю, бо є глибина, бо є оця благодать. Пані Ірино, ми змушені, на жаль, завершувати, бо наш ефір добігає кінця, але ми дуже вам дякуємо. Передавайте вітання своїй родині, передавайте вітання парафіянам. Е, також запрошуємо до вас на Львівську, до Львівського радіо, як будете в Україні, у Львові, то обов'язково запрошуємо. І дуже вам дякуємо.
Дуже дякую. Побачимося в літі будемо.
Добре, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес. Дякую, що подзвонили.
Шановні слухачі, сьогодні у нас був безпрецедентний, певно, ефір на Львівському радіо. Це була програма «Цікаво про складне». Ми спілкувалися, ділилися радістю Великодня з різними парафіями по цілому світі і українськими громадами з Австралії, з Канади, з Росії. Дякуємо вам, що були з нами. Заходьте на нашу сторінку у Facebook, пишіть нам на складне равлик джимейл крапка ком і зустрінемося з вами вже наступного тижня, наступної середи у програмі «Цікаво про складне». Христос воскрес! Веселих свят!
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.